Доброго дня, шановні члени Всеукраїнського біологічного форуму учнівської та студентської молоді «Дотик природи 2022». Дозвольте представити вашій увазі доповідь за темою «Екологізація вирощування соняшнику в умовах північно-східного лісостепу». Підготували студент 4-го курсу освітнього ступеню бакалавр Бердін Іван Васильович та студентка 2-го курсу освітнього ступеню магістр Тебенко Юлія Михайлівна під керівництвом наукових керівників. Актуальність даної теми полягає в тому, що соняшник є однією з найбільш вирощуваних культур в Україні. За останні роки значно збільшилися площі, зайняті соняшником, і оскільки дана культура є досить вимогливою до умов вирощування, отримання сталих врожаїв неможливе без обробітку ґрунту, внесення також мінеральних добрив та пестицидів, що при порушенні встановлених норм матиме негативний вплив на навколишнє природне середовище. Мета роботи полягає в отриманні високих врожаїв соняшнику з мінімальним впливом для навколишнього природнього середовища. Об'єкт дослідження – це соняшник як сільськогосподарська культура. <clears throat> Предметом дослідження є вплив технології вирощування соняшнику на навколишнє середовище в умовах північно-східного лісостепу України. Методи дослідження – це аналіз літературних джерел, оцінка умов вирощування та стану навколишнього середовища, аналіз статистичних даних з врожайності соняшнику та застосування ГІС-технологій з метою оцінки стану сільськогосподарських угідь. Задля отримання високого врожаю соняшника застосовують різноманітні технології вирощування на певних фенологічних фазах рослини. Екологізація вирощування соняшнику полягає в переході на екологічно безпечні способи вирощування та усунення різного роду негативних наслідків на землі сільськогосподарського призначення. Питання екологізації сільськогосподарського землекористування як основи розвитку приділено досить мало уваги з боку науковців. Проаналізуємо найновіші дослідження. Результати досліджень з порівняння технології вирощування показали, що фенологічні показники є значно вищі за альтернативної технології вирощування, біометричні показники знаходяться в однакових умовах за двох технологій, а врожайність є вищою за альтернативної технології вирощування. Інші показники також є вищими за альтернативної технології вирощування.
Огляд літератури показав, що вищі показники вирощування соняшника досягаються при альтернативній технології вирощування. Рівень рентабельності також є істотно вищим за альтернативної технології вирощування. Більш детально про екологізацію вирощування соняшнику в умовах північно-східного лісостепу України розповість Іван.
Дослідження проводилися в умовах північно-східного лісостепу України, а саме у Великописарівській територіальній громаді Охтирського району Сумської області. Домінуючий тип ґрунтів – чорноземи глибокі, середньогумусні. Як бачимо, що завдяки сприятливим агрохімічним показникам ґрунтів на території громади активно ведеться сільськогосподарська діяльність. Ступінь розореності становить 59%. За останні роки значно збільшилася посівна площа соняшнику. Однак посівні площі перевищують науково обґрунтовані норми. Дослідження проводилися у селі Добрянське Великописарівської територіальної громади Сумської області у період з 21 травня по 11 жовтня 2022 року. Тип ґрунту чорнозем. Було проведено порівняльний аналіз врожайності соняшнику на чотирьох полях за таких технологій вирощування, як енергозберігаюча, інтенсивна енергонасичена у двох варіантах після озимої пшениці та після кукурудзи. За контроль було взяте поле, сформоване на місці лучних екосистем, де ніколи не проводилось вирощування сільгоспкультур та внесення добрив та пестицидів. Ось ми можемо побачити фотографії з даних полів. Результати дослідження показали, що найбільш поширеною технологією вирощування в даній місцевості є інтенсивна енергонасичена і, відповідно, має найвищі показники врожайності. За допомогою програми Кропмоніторинг було проаналізовано стан посівів соняшнику на площі 1,8 гектар за інтенсивною технологією вирощування. Результати показали, що найбільше значення спостерігалося у середньому на площі 1,33 гектари.
Найбільше значення NDVI спостерігалося у період з 16 червня по 9 серпня, коли рослини знаходилися у фазі цвітіння. Протягом всього періоду вегетації на більшій частині поля значення індексу коливалося в межах від 0,60 до 0,90. У цей період соняшнику необхідно бути забезпеченим вологою. Як ми можемо побачити, як варіюється значення індексу залежно від вологості в кореневій зоні та вологості поверхневого шару ґрунту. Також, чим більший вміст хлорофілу у листках, тим більше значення індексу. Виходячи з того, що максимальні врожаї соняшнику отримуються при інтенсивній технології, задля уникнення виснаження ґрунту, соняшник не рекомендується вирощувати на одному місці частіше, ніж раз у 7-8 років. Також не рекомендується перевищити оптимальну посівну площу соняшнику у сівозміні. Дозвольте не зачитувати висновки, оскільки вони були зроблені у ході доповіді. Дякуємо за увагу.